Всім привіт! Ви на каналі MyOberig. Це вишивальний YouTube канал вишивальної інтернет-крамнички MyOberig. Мене звати Юля, і сьогодні я з вами для того, щоб ви почали вишивати свою найкращу сорочку. Я дуже хочу підтримати кожного, хто лише на початку цього чудового і прекрасного шляху. Знаєте, наш YouTube канал, він був створений, власне, для реклами. Для реклами нашої крамнички, для реклами наших товарів, вишивальних товарів. Знаєте, ну, рукодільний бізнес – це не заправка, це не ресторан, це така дуже-дуже вузька ніша. Ось. І так мені, <laughs> знаєте, підказали, що я би мусила розповідати про нашу крамницю, тому що якщо ніхто про неї не буде розповідати, то як люди про неї дізнаються, як вони почнуть вишивати? Можливо, є такі люди, які би хотіли, але просто не знають. Ну і також на підтримку українського ютубу, україномовного ютубу, тому що у нас тут таких небагато, небагато такого контенту. Та й таке. Тому, власне, я з вами сьогодні тут. Але, знаєте, так склалось, що цей канал почав якось жити своїм власним життям. Тут багато всякого такого різного, якби, <laughs> про мене особисто. Я завжди щира з вами, з нашими клієнтами. Я власниця магазину MyOberig, і я дуже люблю вишивати. І у соцмережах, та й тут я показую багато свого особистого життя. Ви мусите знати, в кого ви купуєте <laughs> товари на свої найкращі сорочки, на своє улюблене хобі. Ось, але не про те. Сьогодні в відео я би хотіла підтримати новачків. Знаєте, часто буває таке, що в наших соцмережах я виставляю свої роботи, свої сорочки, свої фотографії, і багато дівчат пишуть мені: ой, клас, Боже, яка класна сорочка, як ви надихаєте, як ви то сьо. І вишенька на тортику, це можливо, і я колись почну вишивати собі сорочку. Дівчата, не треба колись, не треба відкладати на потім. Життя воно таке буремне, час летить зараз дуже швидко, і штучний інтелект, як би гарні фотки вам не малював для Фейсбука, Інстаграм, але все одно, ну, справжню нашу українську традиційну сорочку він вам не намалює. Йому просто дуже мало для цього є джерел. Тому беремо себе в руки, беремо тканину, беремо голки, беремо ножиці, беремо ниточки і починаємо.
Не бійтесь, це не страшно, ніхто ще не народився в цьому світі так, щоб одразу все вміти. І мережки робити, <laughs> і лиштвою шити, і хрестиком. Також багато дівчат кажуть, ой, я вишивала лише картини, лише хрестик. Слухайте, та це прекрасно. Хрестик – це дуже класна профілактика деменції. Це перше. Друге, хрестик – це дуже чудово розвиває дрібну моторику. І ось тут, боже, як же це правильно сказати, коли ви рахуєте нитки, коли ви думаєте, продумуєте маршрут ходу своєї голки, прокладання своїх стібків, це дуже класно розвиває і активує мозкову діяльність. Це дуже потрібно. Тому, якщо ви вишивали картини хрестиком, набори, я вітаю, у вас все вийде, тому що традиційні техніки, як на мене, вони часом значно простіші. Ну, ми не будемо брати там, до прикладу, зерновий вивід. Але, знаєте, його теж дуже легко освоїти, багато їх варіантів. Низинка теж, здається, дуже страшно, але ні, там основне просто слідкувати за кожним рядочком стібків. Тому, будь ласка, не бійтесь. Зараз такий час, що дуже багато є майстер-класів у вільному доступі. Також є е, платні майстер-класи, багато майстринь почали ділитися своїм досвідом. Вам просто все, що потрібно, це включити відео, піти в Google, е, знайти якийсь майстер-клас і просто спробувати. Основне – почати. І, знаєте, воно е, так і само буде потім вже, ви навіть, виходить, ви навіть не помітите, як вас це затягне. Чому? Для чого це потрібно? Я розкажу вам просто на своєму е, досвіді, що мене мотивує. Мене мотивує те, що, по-перше, це гарно. Я буду мати нову сорочку, яку я зможу вдягти. Це для мене велика мотивація, те, що зроблене своїми руками. Мене мотивує те, що таким чином я зберігаю традиції і продовжую. Традиційна сорочка буде жити і буде жити в сучасному світі. Зараз дуже багато майстринь, вони відтворюють давні сорочки, вони копіюють один в один крої, вишивку, техніки, і це також дуже круто. Я пропагую дещо інакше. Я пропагую традиційну вишивку інтегрувати в сучасне суспільство, щоб ми могли наші традиційно вишиті сорочки вдягти щодень, вдягти з джинсами, вдягти з сучасними спідницями, будь-чим. Це дуже гарно, це дуже зручно, а Сорочка вишита вашими руками, ну вона просто це ексклюзив, це вищий пілотаж, і її завжди буде видно. Це не сорочка з базару, не китайський там якийсь штампований пошив. Це унікальне явище. І саме основне, що коли я вишиваю, ви знаєте, я не думаю ні про що інше. Я просто рахую нитки на полотні. Якщо в мене вийшло, то у вас також обов'язково все вийде. І не потрібно там думати, що ой, Боже, я спорчу. Господи, да не спортите ви, не бійтесь. Якщо ви хочете спортити, то ви можете спортити зразок. Один, другий, третій. Але повірте мені, не бійтесь робити навіть помилки. Якщо ви там десь помилилися посередині рукава, і оце починається пороти, пороти, пороти. Дівчата, якщо ваша помилка не порушує загальну геометрію, нічого страшного, це не помилка, це родзинка. Або, як ще кажуть, дуля. У мене, до речі, на цій сорочці є спеціальна дуля, дивіться, я спеціально її вишила. І я зараз скажу страшну річ, якщо ви думаєте, що в мене на цій сорочці немає помилок, то це неправда, вони є, але вам їх не видно. Я про них знаю. Так дуже багато з нас, хто страждає на перфекціонізм. Ну, знаєте, це якби <laughs> важко, але треба змінюватися, треба виходити з зони комфорту. Я також люблю, щоб все було ідеально. Хто мене знає в реальному житті, це підтвердять. Але я з собою борюся, я знаю, що немає жодної ідеальної сорочки. Завжди є десь родзинка. Тому що вони живі. Так і раніше було, так і зараз має бути. Мабуть, так влаштований просто наш мозок в тому всьому. Тож, будь ласка, знайдіть для себе свою мотивацію і починайте. Стартуйте прямо зараз. Ви обов'язково отримаєте величезне задоволення. Я завжди, коли починаю вишивати сорочку, до кінця ще не знаю, яка вона точно буде. Ось, до прикладу, зараз я вишиваю сорочку з проєкту Переяславська сорочка, але у мене вона трошечки інакша. В мене є маленькі нюанси, де я змінила схему. Я вам навіть зараз покажу, там чуть-чуть, але трошки я додала свого. Ось, наприклад, оцей куточок у вирізуванні, його в схемі немає. В схемі ось так має бути рівненько. А я додала так на зразку, мені здається, так логічніше. І тут до листочків я додала, щоб вони були такі нерівні, як драбинка, а тут плюс один стібочок. Ну, це нюанси.
А зараз я ще думаю, що може у мене тут є такі між цими вазончиками проміжки, і мені хочеться в цих проміжках також додати якийсь свій елемент. Це не означає, що все, сорочка не традиційна. Ні, це також буде переяславська сорочка сучас-, на сучасних матеріалах, сучасними кольорами ниток і з якимсь моїм таким маленьким баченням. Я не буду голосно казати, що це моє <laughs> авторське бачення, ну просто мені так хочеться. Я також хочу вам сказати, що не потрібно поспішати, коли ви вишиваєте, кажеш, Боже, це так довго, та ну, довго, недовго. Дивіться, оцей один вазончик, один букетик, він вишивається, якщо отак от прямо сісти і гнати, гнати, це десь півтори години. Можна навіть і швидше, ну швидше це вже буде багато там яких-то помилок, зовсім треба так, як машинка. Ось, але я не поспішаю. Я отримую задоволення від кожного стібка, від кожного елементу. Тому, коли я маю час, я можу в день вишити один такий вазончик, а можу і половину вазончика вишити. Я не женуся за швидкістю, я не женуся за продуктивністю. Я хочу отримати максимальне задоволення від свого процесу. Тому і вам кажу, ви можете просту, нескладну сорочку вишивати і рік. Ніхто вас за це не засудить. Дуже мені буває тригерить у соцмережах, коли е, дівчата не починають вишивати сорочку собі, тому що думають, що це нереально, що це треба зробити, там якась майстриня робить це за місяць чи за тиждень, а ви так не зможете і тому ви не починаєте. Або ви боїтесь почати і не закінчити. То я вас дуже прошу, не зважайте на такі моменти. Мені також в коментарях в соцмережах буває, пишуть: ой, Юля, ти так швидко, ти так швидко вишиваєш. Знаєте, по інтернету на екрані воно все швидко. Але за швидкістю я ніколи не гналася і закликаю і вас так не робити. Що ж до натхнення? Де беру натхнення я? По-перше, найбільше моє натхнення – це книжки з вишивки. В мене велика збірка вже є. Моя подруга Аня багато книжок в наш творчий простір передала. Я дуже люблю сісти і погортати книжечку. Так, там не скрізь є схеми. Здебільшого в книжках є просто фото старовинних сорочок. Ось, і це мене дуже-дуже надихає. Мене надихають і соцмережі, направду. Але там, знаєте, якщо ви новачок, то у Фейсбуці можна побачити і таке, що краще таким не надихатись, <laughs> направду. Ну, власне, саме тому я і веду цей YouTube канал, щоб трошки показати вам вишивку не маки з ромашками, не заготовки, а як воно має бути Більш традиційно. Ця моя сорочка – це традиційний взір Полтавщини, взятий з книги, відмальований пані Ларисою, але тут я також додала свої елементи. Я обрала яскраві кольори тут на цей плечовий елемент. Ось, а взагалі вона ось така біла по білому в книгі. Ось, але мені захотілося кольору. Це не робить цю сорочку неправильною, вона просто інакша, ніж була сто років тому. І мене це дуже надихає. Мене надихають люди. Мене надихає, коли я вдягаю свою сорочку, виходжу в ній на вулицю. І на мене так, може, іноді дивляться. <laughs> Дивно. Але ну, це насправді гарно. Можна говорити що завгодно, але ніхто не буде сперечатися, що традиційна вишита сорочка – це гарно. Мені це дуже-дуже подобається. І я хочу, щоб і ви надихалися, щоб ви не боялися, щоб ви брали тканину і починали. Зазвичай я завжди раджу починати е, створювати свою сорочку, ну, з вибору там схеми. Багато є регіональних сорочок, там полтавські, ось переяславські, там буковинські, борщівські. Мене раніше також це дуже-дуже надихало. Був період в моєму житті, коли я на такому одному подисі вишила вовною борщівську сорочку за мотивами, бо вона взагалі не борщівська, але я маю ту книгу Покусінських. Ось. І вона така вийшла дуже така рясно зашита, але вовною я не можу її носити, бо в мене алергія. І зараз я вже розумію, що тканину я обрала невірно на ту сорочку, вона не так тримає форму, треба було брати льон або конопля, а в мене там бавовна. Вона хоч і якісна, але все одно бавовна є бавовна. Ось, і вовна так, якщо у вас алергія на вовну, а ви хочете вишити борщівську сорочку, то тепер це не проблема замінити вовняну нитку на бавовняну кручену нитку. Ось, мене це дуже надихало. Я дуже захоплювалася, був період буковинськими сорочками, вони такі яскраві, рясно вишиті. Це не маки такі з ромашками, як ото на заготовках, такі справжні, такі урочисті святкові сорочки, дуже-дуже-дуже гарні. Ось. Ну, зараз в мене такий період більш Полтавщина, Київщина, мені все-таки цей регіон мені ближче. Якщо ви там родом, до прикладу, з Рівненщини, там також дуже гарні сорочки. За себе я скажу, що я не знаю, з якого я регіону. Я народилася в Києві. Ось, моя мама з Дніпропетровщини, мій тато, мій тато народився в Магадані, тому що його батьки були ворогами народу, вони сиділи в концтаборах, дід мій з Рівненщини, а бабця по татовій лінії з Галичини. Тому, власне, я не <laughs> знаю, який з цих трьох регіонів мій.
Ось, і я створюю свою нову історію в традиційних регіональних сорочках. Бо, чесно кажучи, ну, поки що я не можу визначитися, яку б я хотіла, ось прям там, от Рівненщина, мені дуже подобається, це прямо дуже гарно. Але поки що я не доросла до рівненських сорочок. Хоча Тетяна Скрябіна, якщо мене дивитесь, вам великий привіт, це просто богиня вишивки, майстриня богиня, яка вишила гощанську хустку на тканині п'ятдесятого каунту на кропиві. Традиційна хустка, вона просто, ну і пані Тетяну понесло, вона ще й сорочку таку вишила на тій же тканині. Капець, тому, будь ласка, не бійтесь. Щодо матеріалів на першу сорочку. Дуже часто нам пишуть, що запропонуйте щось таке бюджетне, дешеве, щоб не спортити для першої сорочки. Ем, мені колись зустрічалась думка відомої майстрині такої, з такою репутацією, та і пан Юрій Мельничук не раз, неодноразово про це казав, що треба брати не дешеву тканину на першу сорочку, треба брати якісну тканину для того, щоб не спортити, тому що з якісною тканиною працювати вам буде легше. Це однозначно. Ось, але є і бюджетні непогані тканини, хто б там що не говорив, якщо прям дуже-дуже страшно починати з італійського або з німецького льону, завжди є Едельвіка зі своєю коломбіною, Онікс Хемп. Не бійтеся слова Онікс, є Онікс, який сто відсотків бавовна, колись був ще з синтетикою, зараз хемп – це бавовна і коноплі. Зазвичай цю тканину я рекомендую на дитячі сорочечки, на льолічки, ось, але можна її собі вишити, щоб заощадити. Особисто для мене краще італійського льону не існує. Я ще, мабуть, колись маю поговорити з вами і про коноплі, бо конопляні тканини, вони обросли всякими міфами, маркетинговими, всякими <laughs> такими штуками. Згодом ми детально поговоримо про конопляні тканини на наших теренах сто років тому, ось, бо трохи ми вже заглиблюємося в цю тему. Ось, але особисто для мене, ну, це навіть, знаєте, це не реклама. Повірте мені, я власниця магазину, я можу взяти будь-яку тканину собі Вишити на будь-який. Але реально, ну, мені більше всього подобається італійський льон. Тому е, в наших сторіс, в наших відео е, у нас великий асортимент і завжди і Sotema, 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 Італія. Ну да, вона мені подобається. Я вже декілька сорочок вишила на цій тканині. Вона дуже приємна і в роботі, і до тіла. Це гладенький якісний льон. На мені сорочка тридцятий каунт, Sotema, дванадцять ниток в сантиметрі, тобто це дуже-дуже комфортний каунт і для початківців, для новачків. Дуже легко нитки рахувати, тобто це мінімізує помилку. Тому так я її рекламую. Я не знаю, якось мені і прилетіло, знаєте, за те, що хтось мені <laughs> написав в соцмережах, що Юля вишиває сорочки, щоб продавати свою тканину. Ну да. Так воно і є насправді. Ну, я її рекламую, я вишила, мені сподобалось, я спробувала, і я її рекламую. Від щирого серця. До речі, про свою фіолетову переяславську, дивіться, я вже тишком-нишком один рукав закінчила. Ну, ще буде уставка в мене так, ще треба тут закінчити. У мене тут на кожному чотирнадцять вазончиків, це чотирнадцять днів. Ну, на свята я вишивала трохи більше. Скажу чесно, відверто, їсти зараз готувати взагалі не хочеться. З прибиранням, слава Богу, Бог дав мені трьох дітей, вони мені гарно допомагають. І я маю час на улюблену справу. Тому що я заходжу почитати новини, мене починає всю тіпати, я п'ю магне бе шість, а тоді беру тканину, включаю на Нетфліксі під шумок просто якусь фігню, вибачте на слові, і поринаю у свій <laughs> фіолетовий світ. І, мабуть, вже четвертий рік мене це та й рятує. Продовжу вишивати я потім, тут ще є поділки, я вишию поділки, це низ сорочки. Ось, а на закуску я собі лишу уставки. Не знаю, чомусь мені дуже подобається уставки вишивати. Вони як-то так гарно, легко йдуть, і там такі класна схема така на уставки в цій сорочці. Ось, тому почала з самого, як то кажуть, скучного, але чесно вам скажу, ці вазончики мене так затягують, я буду за ними дуже сумувати, <laughs> коли я їх всі вишию. <clears throat> Боже, вже наговорила, наговорила, аж захрипла. Тож, дівчатка, <clears throat> не бійтесь починати свою улюблену сорочку.
Повірте мені, ваша сорочка буде найкраща, вона буде перша, вона буде найгарніша. Приходьте до нас за матеріалами, за натхненням. У нас в Києві є творчий простір, де ви можете на місці все обрати. У нас дуже зручний сайт. Ми намагаємося з усіх сил, попри відключення, попри снігопади, обробляти ваші замовлення якнайшвидше. Будь ласка, не бійтесь, новачки, давайте вишивати разом, давайте робити цей наш світ гарнішим. Дякую всім за увагу. Дякую за те, що ви з нами, за те, що ви підписались на цей канал і за те, що ви дивитесь і слухаєте мої балачки. До скорих зустрічей, всім па-па!